Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і сьогодні ми будемо з вами перевіряти, як працюють рибалки. Цю ідею мені підкинули в коментарях, і давайте подивимось. Я от поставив на роботу людину з навиком 1, і при 100% тарані людина може зібрати 5,89 тарані, або 1,68 окуня, або 0,96 щуки. Але не забувайте, що ще впливає настрій, тому тут можуть цифри трошки мінятись у вас. І того в нас виходить, що використовується спис для риболовлі міцність 1. Якщо ми беремо той факт, що це використовується саме на кусок м'яса, то в нас виходить наступне, що при тарані, щоб піймати цю тарань, нам потрібно витратити 5,89 списа, ой, не списа, а міцності списа, окуня 1,68 і щуки 0,96. Тобто ми вже бачимо, що списа на тарань витрачається в 3,5 рази більше, ніж на окуня, і в 6,13 більше, ніж на щуку. А на окуня, відповідно, в 1,75 разів більше, ніж на щуку. От, а тепер давайте подивимося по рибі. Тарань у нас 1 до 1 йде, тобто ми за це отримуємо 5,89 кусків м'яса. Окуня на 4, це якщо нам 1,68 помножити на 4, це буде 6,72. І щуки у нас виходить на 7 треба. 0,96 помножити на 7, це буде теж 6,72. Ітого, у нас виходить, що 6,72 ми ділимо на 5,89, це на 14% більше отримуємо м'яса з окуня і щуки, ніж тарані. Але при цьому ми витрачаємо набагато менше, наприклад, на щуку в 6 разів менше витрачаємо міцності самого списа, і в 3,5 рази менше в окуня витрачаємо міцності списа, ніж в тарані. І майже в 2 рази на 1,75 ми щуки менше витрачаємо на щуку списа, ніж на окуня. Тобто, за такими нескладними підрахунками ми можемо зрозуміти, що щука найвигідніше. Наприклад, в порівнянні з окунем майже в 2 рази вигідніше, в порівнянні з таранью, ну, майже в 6,5 разів вигідніше. А саме це на кількість м'яса і кількість списа, який ми витрачаємо. А, тут уже, дивіться, тут уже трошки по-іншому. Тобто тут ми витрачаємо, значить, 5,89 міцності ножа, тут 6,72. Тобто тут уже навпаки, ми витрачаємо ножів менше на 15% у тарані, ніж у щуки і окуня. Але із-за того, що у нас спис набагато більше витрачається, Хоча давай, ну 15%, там 75%. Да, все рівно, дивіться, як не рахуй, все рівно виходить, що щука найвигідніше. От, причому вона вигідніше, я ж кажу, там в 3,5 рази, ніж окунь, і в 6 разів приблизно, там, ніж тарань. І щука вигідніше на десь виходить 60% вигідніше, ніж окунь. От якось так виходить. Тобто щуку добувати економічно вигідніше набагато, ніж інші види м'яса. Все, якщо сподобалось, ставте, будь ласка, лайки, пишіть свої коментарі, що б ще хотіли порахувати. Табличку зараз я в кінці вам виведу, де я ці розрахунки робив, щоб зрозуміліше було. От. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим. До зустрічі в наступних відео.